Це територія, яка належить кооперативу «Господар», що у Здолбунові. Вчора о дев'ятій вечора в одному із нежитлових приміщень, розташованих тут, виникла пожежа, внаслідок якої загинуло двоє чоловіків. За словами місцевих, з якими ми поспілкувалися, загиблі не мали постійного місця проживання.
Останній час десь півроку возили, возили все подряд тут. Що треба, що не треба. Тут хлопці місцеві, хто гаражі держить, допомагали їм трохи, подкармлювали.
Пластик, всяка резина, там що там тільки не було там його. Вони збирали все підряд. І спали там, там ніякого опалення, нічого немає, абсолютно. От вони жили так, як на природі, так би сказати. Вони не згоріли, вони, видно, задихнулися від диму того, що там було, а тоді вони чи курили, чи там, може, якась свічка. У них світла не було, нічого там не було. Там отак вони жили в цій, в цій будці.
Голова кооперативу Тамара Жук розповіла, в нежитловій прибудові чоловіки жили майже п'ять років.
Я їх просила, щоб вони там не розкладали костер на дворі, щоб вони не мусорили, щоб прибирали все. На дворі там була каструля, вони там варили їсти на дворі все. Вони два рази підключались до нас до світла, нелегально крали у нас світло, ми їх там застукували і відрізали від назад. Там проживало два чоловіки. Один був кульгав ходячий, з возиком собирав, все звозив туди, а другий був без ніг і там залишався сидіти.
Наразі працівники Де Ес Ен Ес встановлюють причини виникнення займання.
Рятувальники оперативно подали вогнегасні речовини на гасіння пожежі. В одному з приміщень тимчасової споруди було виявлено тіла двох чоловіків тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого та тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого років народження. Вогнем знищено речі побутового вжитку в приміщенні тимчасової споруди на площі двадцять метрів квадратних.
З початку дві тисячі двадцять п'ятого року на території Рівненської області під час пожеж загинуло сімнадцять людей, п'ятнадцять дорослих та двоє дітей. За аналогічний період минулого року вогонь забрав життя восьми людей. Олександра Попчук, Юрій Чорнобривець, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.